Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Що ж, розповімо трішки про Крим і що відбувається в Криму, тому що ми регулярно тримаємо на вогневому контролі, в напрузі і в паніці окупантів на нашій території. Так от, західне узбережжя тимчасово окупованого Криму. Про гучний вибух у селищі Чорноморське повідомляють тамтешні жителі в телеграм-каналах. І нагадаю вам, що в Чорноморську базується флот фактично Російської Федерації, і 10 листопада в Чорноморському було знищено два десантні кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Нагадаю, уражені в Криму десантні катери росіян пішли на дно. Результатом проведення цієї операції до розвідки в районі бухти Вузька в Криму свідчили, до речі, що після атаки надводних ударних дронів малі десантні кораблі Російської Федерації знищені. Згідно з отриманими згодом новими розвідданими, стало відомо, що поразки зазнали два катери окупантів. Один корабель давнішого проекту 1176 «Акула», інший більш новий проекту 11770 «Серна». Ну, я вам нагадаю, що вони пішли на дно. І от тепер є приліт в те саме місце. Наразі невідомо, що там було, але те, що, скажімо так, місце масне, це однозначно. Також відомо, що наші партизани з руху АТЕШ пробралися на склад боєприпасів у Криму і виявили командний пункт росіян. Агенти змогли повторно пробратися на територію колишнього складу боєприпасів у селищі міського типу Новоозерне, це неподалік Євпаторії. В результаті було розкрито новий командний пункт російських військ, про що свідчать розміщені командні штабні машини і безліч припаркованих автомобілях на цивільних номерах. Також відомо, що за останні кілька днів сюди було передислоковано кілька одиниць військової техніки з метою поповнення втрат російського угрупування, що діє на півдні України. Так от Росія, до речі, аби ви розуміли, вона намагається все перекидати через Крим, ну те, що їм виходить, те, що вони мають в Криму. Але вони мають проблеми з цим, тому що буквально 2 дні тому були серйозні удари в двох таких важливих населених пунктах. Це є Джанкой і Армянськ. Про це вам вже ми розповідали, але уточню, що, власне, саме в Джанкої це є логістика, і якщо дивитися на мапу, то саме з Керченського мосту через Джанкої можна в три напрямки далі розвивати постачання. Це або Запорізький фронт, або Херсонський, ну або щось там Севастополь, Сімферополь. Можна, звісно ж, перекидати паливо і боєприпаси. Так от, є прильоти, є влучання, і вкотре я повторюся, що ми регулярно тримаємо на вогневому це контролі. І ви розумієте, що кожна операція детально сплановується, і за підтримки наших Партизанів, таких як рух АТЕШ, який розвідує і вже неодноразово демонстрував супутникові знімки, де і що знаходиться, ми вичікуємо і б'ємо точно. Така сама ситуація і в Армянську. Свого часу, нагадаю вам, було відомо, що тамтешній завод з хімікатами росіяни в паніці замінували, так як само як Запорізьку атомну електростанцію. Розуміння того, що вони будуть мати це як останній козир, аргументи просування Збройних сил України. Мовляв, якщо ви будете нищити російську армію, окупантів просуватися, ми підірвемо завод. Так от, замінування цього заводу в Армянську досі існує, досі є загроза. Ну і ми прекрасно розуміємо, що брати якісь в логіку думки підірвуть чи не підірвуть не доводиться, тому що це окупанти, які нищать все, що є в Україні, тому розуміємо, ризик завжди є. Про Крим ще поговоримо. А давайте далі згадувати про допомогу Україні, хто буде допомагати, як допомагати, хто пропонує різні варіанти розвитку подій в Україні і чому цьому не можна прислухатися. З нами на зв'язку вже є Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерій, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
В першу чергу хотів би я згадати останню заяву, така, яка сколихнула, звичайно ж, інфопростір. Це міністр оборони Італії сказав наступне, Гвідо Різотто, що потрібно завершувати війну і сідати за стіл переговорів. Хоча напередодні, до речі, офіційно Італія підтримала підтримку України в наступному 24-му році. Але все ж таки от заяви починають лунати. Ким вони спровоковані? Ну і так ще додам, що в Італії політикум є не найвіддаленішим від Росії, скажімо так.
Ну, справа в тому, що тези про переговори лунають давно, і вчора там New York Times вийшла дуже величезна стаття з цього приводу, вона направду велика. Там 7 сторінок виходить друкованого тексту формату А4 12 шрифтом. 6,5, якщо бути абсолютно точним, з нормальним інтервалом. Це такі важливі деталі, щоб ми розуміли об'єм цієї роботи, який був пророблений. Там загалом нічого нового немає. Але треба читати між рядками, що стоїть за цим, бо попередньо пролунала заява, ми з вашими колегами вчора буквально це обговорювали, від Макрона про те, що будемо допомагати Україні для того, щоб на переговорах позиція України була сильнішою. І зараз міністр оборони фактично, і Італії, перепрошую, фактично говорить майже те саме. Ну, тобто воно перегукується. Єдине погано, що політики сформували в силу різних обставин таку думку, яка зараз превалює і на Заході, і вона присутня в Україні, що все рівно Україні доведеться сідати за стіл переговорів. І тут, повертаючись саме до статті New York Times, там йде мова про те, що Росія постійно посилає такі сигнали через дипломатичні канали Сполученим Штатам Америки, не Україні, а США. Давайте, мовляв, тисніть на Україну, щоб вона сідала за стіл переговорів. І я не скидав без важелів цієї інформації, вона дуже в великій мірі правдива.
Угу.
Бо якщо брати тверезо, аналізувати зараз ситуацію на Росії, те, що там відбувається в Кремлі, Там дуже дивні процеси, направду, відбуваються в останні кілька місяців, то ми не можемо недооцінювати саме потужності Росії і, звісно, тверезо оцінювати їхні можливості, бо це важливо для балансу думки у нас. Хоча я розумію, що це вкрай складно зробити. Люди на тлі війни, одні або панікують, або інші там говорять, що все буде добре, там, зважаючи на оптимізм. І цей дисбаланс створює дискусію нездорову у нас, але це, скажу так, це природньо. Це ненормально, але це природньо. І ми повинні тут намагатися, дякую вам, принагідно 24 каналу, редакції, що ви робите в цьому сенсі велику роботу, надаючи можливість там і мені, іншим моїм колегам висловлювати думку з цього приводу. І от саме заява міністра оборони Італії була про те, що рано чи пізно в будь-якому випадку Україна буде вести переговори із Росією, але вони мають бути на позиції України. Тобто з позиції України. Росіяни тиснуть, щоб вести перемовини зі США. Але в цій статті, згаданий мною Наришкін разом із своїм колегою американським, ще свого часу, коли говорили в Туреччині про, це очільники розвідуправління, говорили в Туреччині про можливість таких переговорів, то США дало чіткий сигнал, що, ну, друзі, не друзі, ви як там собі можете собі думати, скільки завгодно, ми не будемо впливати на Україну в частині того, що ми за них щось будемо вирішувати, тому що світова картина, вона суттєво змінилася. Це не 20 лютого 22 року, навіть не 20 лютого, коли там могли там і ви говорити про те, що ми можемо повпливати. Зараз на тлі великих людських жертв говорити про те, що Україна пристане на позицію Італії, Франції, Німеччини, США, ну, Західного світу, що за нас щось будуть вирішувати, бо вони будуть нам щось диктувати, ні.